Мусічка, що ти там робиш? М? Он Сонік спить внизу собі, ти спить, а тобі то на вулиці, то зверху треба спати.
Так, я така, мені треба. Мені тут краще спиться. Ти чого? Мусічко, мо злізеш? Ні, не злізу, мені тут добре. Тут тепліше. Осінь скоро, ти сам казав, холодно буде, сніг піде. Та ще ж не зараз. Зараз серпень. Ти, ти, ти чого до мене так? Мене, може, тут зморшки вже появились. Чого ти до мене так своїм айфоном сунешся? А то далі, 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 далі. І взагалі спати лягай, завтра п'ятниця. Треба рано вставати. А для чого рано вставати, сончик? Як для чого? П'ятниця, п'ятниця, п'ятниця. Ха-ха-ха. Ой, ти не знаєш, що таке п'ятниця? Ой, та я знаю, що таке п'ятниця. А, двері відкриті. А це куди йдуть двері? На вулицю? Та ні, що ти не бачиш? Не на вулицю. Ага. Там щось темнувато так стало. Я ж кажу, скоро осінь, уже темно зранку. Ого, що бистро. А ми сьогодні на десять хвилин раніше встали. Ма, і що ж, сонечка нема? Ей, це що я тут по темноті ходити? Ай, мусить, а ти он по ночам ходиш, а це тільки ранок. Давай, мамка, прапор піднімати. Підеш на роботу сходиш, там на камінці заробиш. Мені так Соні казав. Добре. І прапор у п'ятницю, вважаю, піднято, а на вулиці десять дев'ять градусів тепла. Похолодало. А я всім бажаю гарного, теплого, сонячного дня. Ваша Муся цьомки-бомки, пока. Сонячик со мною. Та йду вже йду. Ай, і я бажаю всім гарного, теплого, щасливого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Не забувайте, що сьогодні п'ятниця, о, розрадниця. Ну, я вернувся. То що, може, пограєшся? Ну, я не, не треба мене обзивати старим бовдуром. Я хороший, я кіт, я хочу гратись. Візьме мамка паличку і пограйся. Ну, а я бажаю вам досягати своїх цілей, як це роблю зараз я. А Рама візьме паличку і зі мною пограється. Всім гарного дня, пока. Основне, гарно подивитися в очі мамки. І все, і вона розчулилась. Всім пока.